У тюремній лікарні. Лікарю, ви вже видалили в мене гланди, апендицит, селезінку і одну нирку. Але ж ми домовлялися, що ви допоможете мені залишити цю в'язницю. Не все відразу, любий мій. Крок за кроком. Солдат звертається до сержанта. Дозвольте сходити до туалету. Ідіть, даю вам 2 хвилини. А якщо не вистачить? Повернетеся, я додам. Літня дама з симпатичною дочкою входять до кабінету лікаря. Роздягайтесь, каже лікар дівчині. Це я хворію, синку, пояснює мати. А, вибачте, бабусю, покажіть на язика. Гуцул заходить в аптеку і голосно заявляє. Мені пачку презервативів, будь ласка. Молоденька продавчиня почервоніла і шепоче. Таке треба на вухо. Гуцул. Навіщо на вухо? Мені сі на кінець тре. День народження Гаррі Поттера. Зібралися друзі і думають, що йому подарувати. Тут Герміона каже. Хлопці, а Гаррі ще не займаний. Давайте подаруємо йому повію. Усі погодилися одноголосно. Ну і подарували. Зайшла дівка до кімнати і чекає. За нею заходить Гаррі Поттер. Через 5 хвилин дівка вибігає із криком. Друзі запитують. Гаррі, що там сталося? Ну, зайшов я, дивлюся, дівка лежить, ноги розсунула, а там зяє величезна рана. Ну, я паличкою махнув, і рана затягнулася.